Я Новоселецька Анна, вихованка гуртка «Основи комп'ютерної графіки» Луцького міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Дану роботу я виконувала у векторній графічній програмі Inkscape. Моє питання: як розташувати візерунок орнаменту, щоб зберігати правильний порядок, наприклад, вишитих хрестиків? Отже, зобразити ці символи на одязі можна кількома способами. Перше. Вишивка хрестиком. Перенесіть схему символу на тканину за допомогою водорозчинного маркера або копіювального паперу. Вишийте символ хрестиком, використовуючи нитки відповідних кольорів. Малювання по тканині. Візьміть спеціальні фарби для тканини, щоб намалювати символ безпосередньо на одязі. Можна використовувати трафарети для створення більш чітких ліній. Аплікація. Виріжте символ з тканини іншого кольору. Пришийте або приклейте символ до одягу за допомогою праски та спеціальної термоплівки. Для збереження порядку вишитих хрестиків. Розмітка тканини. Нанесіть сітку ниткою або водорозчинним маркером. Послідовність вишивання. Почніть від центру до країв або зверху до низу, щоб уникнути зміщення. Симетрія та пропорція. Дотримуйтеся однакової відстані між елементами. Використовуйте лінійку чи трафарет. Дякую за увагу та перегляд.